Вітаю на каналі Української правди. Вночі невідомі влаштували погроми на могилах загиблих захисників України Дмитра Коцюбайла, Андрія Пільщикова та Павла Петриченка. Відео з перекинутими вазами, потрощеними фотографіями, зірваними з хрестів табличками та прапорами на Аскольдовій могилі опублікувала керівниця медичної служби першого окремого штурмового батальйону «Вовки Да Вінчі» імені Коцюбайла Аліна Михайлова. У своєму дописі у Фейсбук вона просить правоохоронні органи забезпечити парк Аскольдова могила охороною. Нагадує, що зверталася з таким проханням ще рік тому. Нагадаю, Дмитро Коцюбайло, командир батальйону «Вовки Да Вінчі», перший доброволець, який став героєм України прижиттєво. Да Вінчі воював проти Росії з 2014 року. Загинув 7 березня 2023 року під час боїв за Бахмут на Донеччині. Йому було 27 років. Андрій Пільщиков – військовий льотчик винищувача Міг-29 у складі 40-ї бригади тактичної авіації. Брав участь у повітряній обороні Києва в складі підрозділу, який називали «Привиди Києва». Загинув 25 серпня 23-го року під час зіткнення двох навчально-бойових літаків. Павло Петриченко – громадський активіст і військовослужбовець 59-ї окремої мотопіхотної бригади. 29 березня 24-го року петиція Петриченка про обмеження роботи онлайн-казино на сайті Офісу президента набрала понад 25 тисяч голосів, необхідних для розгляду, за менш ніж добу. Загинув 15 квітня 2024-го поблизу Авдіївки під час виконання бойового завдання. Аліна Михайлова каже, що родини і друзі відновлять місця поховань. За справу вже взялася поліція. Цитую: «Друзі, на місці працюють слідчі, периметр загороджено, зйомки вилучені і будуть проводитися слідчі дії. Переставляти, прибирати речі не дозволено поки що, тож прошу вас не спішити їхати та наводити лад на могилах». Кінець цитати. Українська правда життя звернулася за коментарем до поліції Києва та очікує на відповідь. Слідкуємо за розвитком подій і повідомимо деталі на сайті pravda.com.ua.